Не робіть нічого за звичкою. Так само, і більшість інших обставин ми зустрічаємо не відповідно до правильних уявлень, а дотримуємося негідних звичок. А оскільки, повторюю, все це так і є, людині, яка вправляється, потрібно стати такою, щоб не спокушатися насолодою, не уникати труднощів, не прив'язуватися сильно до життя, не боятися смерті і не віддавати перевагу отриманню грошей над розставанням з ними. Гай Музоній Руф. Лекції шість, двадцять сім, п'ять, одинадцять. Слова Гая Музонія Руфа, видатного стоїчного філософа, є прямим закликом до усвідомленого життя. Він підкреслює небезпеку бездумного дотримання звичок і наголошує на важливості постійного самовдосконалення, що дозволяє нам долати пристрасті та страхи. Ця філософська настанова не обмежується лише моральним аспектом, вона має глибоке практичне значення у всіх сферах нашого життя, від особистих стосунків до професійної діяльності. Смертельна пастка звички. Ілюстрацією небезпеки бездумних звичок є розповідь про працівника, якого запитали, чому ти робиш це так? Він відповів, тому що ми так завжди робили. Така відповідь засмутить будь-якого хорошого керівника, зате у кожного підприємця-конкурента потечуть слинки. Працівник перестав розмірковувати, він бездумно працює за звичкою. Бізнес, де панує така ментальність, дозрів для того, щоб його знищили, а будь-який думаючий бос, ймовірно, звільнить такого співробітника. Цей приклад з бізнесу чудово ілюструє, наскільки руйнівними можуть бути сліпі звички. Вони призводять до відсутності інновацій. Якщо ми завжди робимо щось так, як робили раніше, ми ніколи не знайдемо нових, більш ефективних або творчих способів. Застою. Безперервне повторення того самого призводить до стагнації, як на особистому, так і на організаційному рівні. Втрати конкурентоспроможності у світі, що швидко змінюється, нездатність адаптуватися та розвиватися є рівнозначною поразці. Зниження ефективності. Старі звички можуть бути неоптимальними або навіть шкідливими, але ми продовжуємо їх виконувати просто тому, що це звично. Ментальній інертності. Бездумне виконання дій призводить до того, що ми перестаємо думати, аналізувати, робити висновки.
Наш розум стає лінивим. Безжалісність до власних звичок. До наших звичок слід застосовувати ту саму безжалісність. Фактично, ми вивчаємо філософію, щоб змінити свою звичайну поведінку, розвинути критичне мислення та усвідомленість. Знайдіть, що ви робите за шаблоном або механічно. Запитайте себе, це справді найкращий спосіб. Знайте, чому ви робите те, що ви робите, і робіть це, виходячи з правильних міркувань. Це означає постійне самоспостереження і готовність переглядати навіть ті дії, які здаються нам абсолютно природними. Це може стосуватися будь-чого, від того, як ми починаємо свій ранок, до того, як ми реагуємо на стресові ситуації, як ми спілкуємося з іншими, чи навіть як ми приймаємо рішення про покупки. Переваги усвідомленого життя. Практика усвідомленого життя, вільного від диктату сліпих звичок, дарує нам безліч переваг. Покращення прийняття рішень, коли ми не діємо за шаблоном, ми можемо аналізувати ситуацію, враховувати нові дані та приймати більш обґрунтовані рішення. Підвищення ефективності, усвідомлене виконання завдань дозволяє виявляти неефективні кроки та оптимізувати процеси. Особистісний ріст, вихід за рамки звичок є необхідною умовою для розвитку нових навичок, змін світогляду та розширення своїх горизонтів. Зміцнення самоконтролю, коли ми свідомо обираємо свої дії, а не підкоряємося автоматичним реакціям, ми розвиваємо силу волі та здатність керувати собою. Більша гнучкість у світі, що постійно змінюється, здатність швидко адаптуватися до нових обставин є надзвичайно цінною. Бездумні звички, навпаки, роблять нас жорсткими та негнучкими. Глибше розуміння себе, коли ми аналізуємо свої звички, ми краще розуміємо свої мотиви, страхи та бажання. Це шлях до самопізнання. Практичні кроки для подолання звичок. Як же перейти від бездумного слідування звичкам до усвідомлених дій? Ось кілька практичних кроків. Ідентифікація звичок. Ведіть щоденник або просто спостерігайте за собою протягом дня.
Записуйте дії, які ви виконуєте автоматично. Це може бути звичка перевіряти телефон що п'ять хвилин, скаржитися на погоду або відкладати важливі завдання. Питання «чому?» До кожної виявленої звички застосовуйте запитання «чому я це роблю? Яка мета цієї дії? Чи служить вона моїм цілям?» Якщо відповідь «тому що я так завжди робив», то це сигнал до зміни. Експериментуйте з альтернативами, якщо виявили звичку, спробуйте зробити це інакше. Наприклад, якщо ви завжди пиєте каву вранці, спробуйте випити склянку води або трав'яний чай. Якщо ви завжди реагуєте гнівом на певну ситуацію, спробуйте зупинитися і зробити глибокий вдих. Усвідомлене споживання. Звертайте увагу на те, що ви їсте, пиєте, дивитеся, слухаєте. Чи це сприяє вашому добробуту, чи лише задовольняє миттєві бажання, створюючи залежність? Створення нових, корисних звичок. Після того, як ви ідентифікували та проаналізували старі звички, свідомо формуйте нові, які сприятимуть вашому розвитку та добробуту. Наприклад, щоденна медитація, ранкова зарядка, читання книги перед сном. Принцип паузи. Перед тим, як автоматично відреагувати на щось, зробіть паузу. Навіть кілька секунд роздумів можуть змінити вашу реакцію з автоматичної на усвідомлену. Це дає вам можливість вибору. Рефлексія на основі цінностей. Порівнюйте свої звички зі своїми основними цінностями. Чи відповідає ваша поведінка тому, ким ви хочете бути? Якщо ваша цінність – це здоров'я, а ваша звичка – постійно вживати солодке, то виникає конфлікт, який потребує вирішення. Не бійтеся незручності, зміна звичок часто супроводжується дискомфортом. Музоній Руф говорить про те, щоб не уникати труднощів. Цей дискомфорт є ознакою зростання. Приймайте його як частину процесу. Життя, кероване розумом.
Слова Музонія Руфа – це не просто порада, це філософська настанова для життя, керованого розумом, а не інерцією. Він закликає нас до внутрішньої свободи від пристрастей, які можуть нас полонити, від насолоди, страху перед труднощами, сильної прив'язаності до життя або смерті, а також від жадібності. Усе це є формами звичок розуму, які можуть заважати нам жити повноцінно та доброчесно. Пам'ятайте, ваше життя – це не випадковий набір подій, а результат ваших виборів і ваших звичок. Роблячи ці вибори усвідомлено, ви стаєте архітектором власної долі, а не її пасивним спостерігачем. Це шлях до справжньої мудрості та безтурботності.